Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, настав той день, коли паркан біля молодіжного центру все ж таки буде прибраний. Чотири роки, як його поставили, чотири роки, як сталася трагедія, коли згорів наш молодіжний центр. І вже майже двадцять п'ять мільйонів витрачено на його відновлення. Як бачимо, на даний час зробили дах, відновили фасад, поставили вікна, двері і поки що на тому все. Що буде всередині, досі єдиної концепції ми так і не маємо. Що саме, яке бачення, для чого ми далі його будемо використовувати, але скажу так, що для того, щоб ще закінчити це на момент до двадцять четвертого лютого, потрібно було ще порядка тридцяти мільйонів, щоб закінчити цей молодіжний центр. Отже, можна сказати, що сьогодні невеличке свято по тому, що наш центр міста буде вже сучасним, а не перегороженим цим жахливим парканом. Дякую всім за увагу.